Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Нові акції, які діятимуть до сімнадцятого серпня. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Дзеркальце дитяче кишенькове з блискітками двадцять дев'ять. Палички апельсинові дванадцять штук дев'ятнадцять. Нігті накладні сорок чотири. Декор на нігті дев'ятнадцять. Кусачки сто шістдесят дев'ять. Пензлики для манікюру десять штук дев'ятнадцять, пилочки сімнадцять. Пензлик для нарощування нігтів п'ятнадцять. Форми для нарощення сто штук сімдесят чотири гривні. Олійка для кутикули від Ловіт двадцять дев'ять. Рідина для зняття лаку двадцять дев'ять. Ноготок сто грамів тридцять дев'ять. Крилова пудра для нарощення нігтів двадцять дев'ять. Гель сто двадцять дев'ять в баночці. Пилочки дванадцять штук дев'ятнадцять одноразові. Браслет на руку тридцять чотири з бісеру. Резинки для волосся дві штуки чотири. Резинка з декором сімнадцять. Пробки та сітки для раковини сімнадцять. Набір гачків двадцять чотири. Упаковка п'ять штук. Гачки настінні три штуки дев'ятнадцять. Тримач пластиковий для туалетного паперу тридцять чотири. Рукавички сорок дев'ять універсальні. Є за сорок чотири одна пара. Рушники кухонні три штуки тридцять чотири гривні. Підставка дитяча під гаряче зі знижкою двадцять дві гривні. Серветка порційна вісімдесят чотири з орнаментом сорок чотири. Килимок універсальний сімдесят сім, шістдесят п'ять на сорок. Придверний сімдесят сім напівкруглий, кубики багаторазові для льоду сорок чотири двадцять штук. Пляшка шейкер пластикова дев'яносто дев'ять, маслянка п'ятдесят чотири, ємність для напоїв шістдесят дев'ять, є ще ось така за шістдесят чотири та вісімдесят вісім гривень. Воронка пластикова лійка для банки двадцять сім, форма для морозива на чотири порції сімдесят чотири, форма для льоду дев'яносто дев'ять та сто двадцять дев'ять на вісім відділень. Баночка пластикова дев'ять, бокс тридцять чотири та сорок чотири гривні. Мій обід три ємності п'ятдесят вісім.
Контейнер для заморозки двадцять дев'ять, півтори літровий. Кошик пластиковий для холодильника п'ятдесят дев'ять, вузький із кришечкою пластиковий п'ятдесят дев'ять, є ще за вісімдесят вісім гривень. Млинок для спецій сімдесят чотири. Салатник білий, склокераміка тридцять дев'ять. Тарілка зелена, обідня дев'яносто дев'ять. Новинка за сто двадцять дев'ять, тарілка прямокутна. Салатник та десертна шістдесят чотири. Чашка сорок чотири з надписами є за двадцять дев'ять. Кольорове скло п'ятдесят вісім. Зелені відтінки двадцять дев'ять. Порцеляновий кухоль візерунки шістдесят чотири гривні. Чашка двадцять дев'ять перламутрова, миска п'ятдесят дев'ять, козацька коричнева. Новинка на полицях, висока склянка, подвійні стінки з декором, ціна сто дев'ятнадцять. Келих для шампанського дев'яносто дев'ять. Органайзери для зберігання сто двадцять дев'ять на три ящика. Ножиці для зелені вісімдесят вісім. Ложки столові, упаковка три штуки п'ятдесят дев'ять, є ще виделки. Лопатка ручка дерево шістдесят дев'ять. Захват металевий для банок тридцять дев'ять. Чайник скляний заварювальний сто дев'яносто дев'ять. Глечики по п'ятдесят дев'ять. Совок металевий для сипучих сорок чотири. Миска металева, дно резинове сто дев'ять. Кришка металева для стерилізації банок тридцять чотири гривні. Подушка м'яка триста сімнадцять. Набір для прибирання, швабра плоска з віджимом та відро триста п'ятдесят. Вентилятор п'ятсот сорок дев'ять. Шкарпетки двадцять дві гривні високі, є за п'ятнадцять низенькі кольорові, сімдесят два відсотки бавовна, сліди двадцять чотири гривні. Білі низькі двадцять чотири. Ось такі за двадцять дев'ять, яскраві високі з надписами, бавовна вісімдесят відсотків, колготки капронові п'ятдесят дев'ять, пластикове відерце сто двадцять дев'ять для сміття, сіла, кисневий плямовивідник, ціна сто дев'ять, дев'ятсот грамів та відбілювач. Засіб для миття посуду Поллі двадцять дев'ять, пів літри. Поллі оригінал сорок чотири, пів літри.
Літра вісімдесят чотири без акції. Засіб для миття посуду сорок дев'ять, один кілограм та шістдесят чотири також кілограм з ароматом яблука. Оксіклін, засіб для миття посуду тридцять дев'ять, пів літри. Порошок для миття посуду в посудомийній машині один кілограм двісті сорок дев'ять. Засіб для миття посуду вісімдесят дев'ять пів літри, ополіскувач вісімдесят чотири пів літри. Грунвальд сімсот п'ятдесят грамів для миття посуду тридцять чотири з ароматом лимону. Профі антижир двадцять п'ять. Гель для миття кухонних поверхонь проти жиру та складних забруднень двадцять дев'ять. Антижир один літр п'ятдесят чотири гривні. Засіб для видалення жиру двадцять двадцять вісімдесят чотири пів літри. Галакс антижир з запаскою сімдесят відсотків знижки сто дев'ять. Порошок універсальний п'ятдесят дев'ять кілограм двісті грамів, капсули дев'яносто дві гривні. Упаковка дванадцять штук, Перволь двісті сорок, один літр. Відбілювач кисневий п'ятдесят п'ять чотириста п'ятдесят грамів, дитячий плямовивідник двадцять дев'ять двісті грамовий, Бос двадцять дев'ять. Капсули для прання темних та білих речей двісті дев'ятнадцять, двадцять чотири штуки упаковка. Фрекен Бок, сімейна упаковка, серветки дванадцять штук сто сорок дев'ять. Для кухні та ванної кімнати серветки з мікрофібри сорок дев'ять три штуки. Кухонні губки п'ять штук тридцять дві гривні. Шкребки кухонні п'ятнадцять п'ять штук. Губка для миття двошарова сімнадцять. шістдесят чотири три штуки від Фрекен Бок. Пластикові органайзери три штуки для ватних дисків, паличок та для косметики. Ціна за набір сто дев'ять. Ось такий пластиковий на три відділення за сто двадцять дев'ять. Аксесуари для ванної кімнати три одиниці сто шістдесят дев'ять. Кошик пластиковий сімдесят сім гривень. Такий набір чотири одиниці пластик, білий та чорний сто сорок дев'ять. Мильничка пластикова дев'ятнадцять. Вішалка для сушки білизни з прищепками сімдесят сім гривень. Йоржик силіконовий для унітазу на підставці тридцять дев'ять і є ще за сто вісімдесят дев'ять ось такий. Зі знижкою сто вісімнадцять йоржик для унітазу лебідь білий та чорний. Дякую, що дивитесь, економних покупок, гарного дня!